Думали, що ти не побачиш.
А тут потравлено.
То ми будемо зараз швидко.
Ми просто падать будемо зразу.
Ми, як ті, коротше, шкідники, будемо зразу падати.
Паскудненько, привіт.
Що є? Ану, скажи. Час назад спрацювали разітом, а тут воно ї- лазе.
Дуже вчасно внесено. Прям, прям в точку внесено.
Вже досвід, досвід, понімаєш?
Да.
Досвід.
Оця перша квіточка і все, і ми зразу стартуємо.
Е, амбасадор номер один ми говорили.
Номер один по продажам, номер один по посівам, номер один по урожайності. В принципі, для поганих років він найкращий буде.
Подобається.
Енфлекс, корінь сумасшедший, в принципі, не висипається.
Чуєш, а вони що, е, різні по, по стиглості, але за, разом зацвітуть, да?
Ні. Оці, виходить, Авірон, Амбасадор, Аустін.
Так. Угу. Вони вже ж.
Вони однаково в одній качелі, <laughs> тобто вони в одній лодці.
Так. Так.
А от якщо брати Армаду, це взагалі топчик.
Угу.
Тобто вона найкраща в лімагрені.
А ну пішли.
Якби вона ще була келовська, їй би не було б приділа.